Ось, два- друзі, двадцять четверте одинадцяте. Випав сніг у нас. Диви. Кругом сніг. А ми пасемося. Тут ожина, любимо ожину. О. Я їм сніг збиваю ногами. І вони під снігом шукають ожину і їдять собі. І нічого. О, козлик шурує зелененьке. Там мілка щось знайшла. Ось козлик. Роги. Як у кози. О. Блін, сховав. Як у кози. Тоненькі, гостренькі. А зразу були широкі, як у тих. Ось Васька у мене там. Вася! Блін. Як же його? Вась! Блін. Вася! Не повертай. Ага, повернув. Ця затулила коза рано. О, отакі широкі роги були в нього. Змалку. Як два місяці починали широкі. Вон і у Борки теж широкі. Боря. <laughs> Боря. Покажи роги. О, які роги в нього. Широкі, здорові. Боря, скажи здрасте. Ну, а ось Васька. Менший, молоденький цапик. Він на місяць старший від цього. А до цього. Я його шашликом прозвав.
Бо скастрирував. От як скастрирував, от у нього стали облазити роги. Думаю, чого вони шалущаться, облазять. Вон тоненькі, як у кози у Ромашки. Ромашка! О, хе, молодець. О, такий теж тоненький, гостренький. А тому що я його скастрирував, я думаю, бо в нього вони починали бути широкими.